Відповідно до указу Президента України за особисту мужність, виявлені у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, нагородити медаллю захиснику вітчизни,
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за поранення,
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
нагородити відзнакою командувача оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» медаллю за стійкість та відвагу.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Що хочу сказати, нагороди дійшли до людей, які достойні них. Багато є таких поважних нагород, як золоті хрести, срібні хрести. Є ті, які запровадив колишній вже командувач сухопутних військ генерал Драпатий. Це нагороди, які він е, ввів саме для тих людей, які приймали безпосередню участь в піхотних боях. Це дуже поважні нагороди, я вважаю, поважніші, ніж будь-які інші, тому що піхотинець – це найбільш важка і небезпечна робота в даний, в даний момент. Всі, я думаю, це розуміють. Дякую всім за службу, за те, що залишаєтесь з нами. Продовжуємо боронити нашу країну.
Велика подяка, панове, вам від командира, від командування бригади за те, що ви робите, за те, що бараните противника, достойно бараните. Тому відступати, як то нам кажуть, нікуди. Везде наша українська земля. Тому, хлопці, захищаємо своє. Дякую за службу.